Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні тут ми зібралися для того, щоб тестити мою нову косметику. Я буду вам розповідати про якісь дуже круті знахідки, які мені довелося протестувати, довелося отримати, і які реально просто неймовірні. Дуже за вами сумувала зараз вільного часу, але ви це моє все. Тож давайте приступати до огляду. І перше, що вам хочу показати, це ось таку посилочку від Erborian. Боже, я обожнюю бренд Erborian. Їхній бі бі крем – це моя неймовірна любов і один з найкращих тональних кремів, який був в моєму житті. Тут все було так красиво запаковано, коли вони мені це надіслали, я була така щаслива, ви не уявляєте. Боже, коли для мене купити тональний крем Erborian було щось, щось із чимось, а зараз вони мені прислали це на огляд. Давайте дивитися, що у нас тут є. А тут у нас є тестери різних засобів, є два доглядових засоби. Я ніколи раніше не тестувала догляд від бренда Erborian. Це ось такий серум. Він у нас із женьшенем, який буде класно заспокоювати, зволожувати, і він реально дає такий ефект Glass Skin, дуже мені сподобався. І супер крутий крем із юзу, це цитрусові, це буде антиоксидантний крем, але це нічний крем, хоча я не бачу, чому його не можна застосовувати на день. В моєму тіктоці є повне і в інстаграмі є повне відео тесту ось цієї косметики, тому рекомендую подивитися, я там показувала, які вона дає фініш, але якщо цікаво, ми нанесемо догляд і десь тут на каналі. Пишіть, будь ласка. Ось така класна штучка. Боже, я, в мене ніколи, до речі, не було оцих. Як це відкрити взагалі? У мене ніколи не було цих пов'язочок. Мені здається, що це буде щось дуже зручне. Давайте ми її одягнемо. Це прям, ну так мило, боже. Дивіться, яка вона красива. Надіюсь, вона не буде мені давити в голову. Трошки смішно я виглядаю, але давайте чуть-чуть побудемо так під мої кульки. Дуже красиво. Якщо не знає, хто, чого у мене там стоять кульки, підписуйтесь на мій телеграм, і там ви будете знати всю інформацію про мене більш детально. І три декоративних засоби. Це мій супер улюблений бі бі крем, який я обожнюю всім серцем. сі сі, про який я мріяла спробувати, він має перекривати почервоніння. І ось такий бі бі консилер, це їхня новинка. І в мене для вас є знижка, є промокод на двадцять відсотків на сайті Erborian. Тож використовуйте, все буде прописано в коментарях, тому заходьте, читайте і не втрачайте цю можливість. А ми сьогодні будемо тестувати бі бі, ви вже точно бачили на моєму каналі, я його обожнюю, вже без того я можу вам рекомендувати. А ми сьогодні будемо пробувати ось цих два продукти, бо мені насправді дуже цікаво, а, наскільки гарно буде перекривати ось цей сі сі, бо я зовсім трошечки його тестувала на каналі, але так і нічого не зрозуміла.
Тут один всього-навсього відтінок, він зеленого кольору, я вже це все на себе наносила, але зонально, і тоді в мене були трошки висипання. Зараз я дуже погано харчуюся, тому якось все ось так. І наносимо крем. Він у нас із ес пе еф двадцять п'ять, мені вже ця резинка давить в голову, ненадовго мене вистачило, я отак наношу, бо я точно знаю, що найкраще його розташовувати пальчиками. І будемо бачити зараз, що в нас буде виходити в результаті. Він отакий спочатку зелененький, але тільки ви починаєте його розташовувати, він починає підлаштовуватися під колір шкіри. Я чуть-чуть на лоб наносила, але в той час в мене на лобі не було ніяких проблем. Ну, в принципі, зараз в мене їх немає, того не сильно було щось зрозуміло. Тут мене трошечки підсипало, ну, побачимо, що вийде. Якась я чуть-чуть червона. Нанесла сьогодні новий а, такий типу скрабо-пілінг. Я такого не люблю, але шкіра після нього, до речі, дуже-дуже класна. Цікавий німецький бренд Малюме називається. У нас було навчання по ньому в клініці, і я взяла кілька продуктів на тест. Класні продукти, але поки ще тестую. Обов'язково вам розповім, якщо не на Ютубі, бо, на жаль, зараз так якось все по часу проблематично, вам точно розповім в телеграм-каналі. Я зараз почала його набагато ефективніше і серйозніше вести, тому рекомендую підписатися. Як завжди, посилання буде там в коментарях, в описі, вірніше. Так, тональний крем дуже гарно розтушувався, неймовірно легке перекриття, практично нічого не перекрив, але не можу сказати, що мені це якось прям супер необхідно. Гарний сяючий фініш, дуже натуральний, можна класно використовувати як базу під макіяж. Я дивлюся і думаю, можливо, я би трошечки піддодала, але давайте ми спробуємо це все вирівняти консилером. Консилер і бі бі крем у мене відтінку Nude, тут теж ес пе еф двадцять п'ять, дуже класно на літо. Я його вже один раз спробувала, він гарний, зволожуючий, не можу сказати, що тут якесь неймовірне перекриття, але, в принципі, досить непогано на щодень. Зараз ми побачимо. Так, сьогодні ми ще йдемо малювати картину з хлопцем. Не знаю, як що з цього вийде. У нас я записалася, побачимо, як це вийде, тому хочеться зробити гарний макіяж, тому що я думаю, що там будуть якісь трошечки фотографії, щоб можна було себе красивою там споглядати. А ще я сьогодні йду тонувати обличчя, і, можливо, би варто було би зняти влог, я над цим подумаю і, можливо, по дорозі його почну, щоб вас не залишати без контенту, а мене без ваших коментарів, бо <laughs> я їх дуже люблю і вони для мене дуже цінні. Так, перекриття, бачите, він такий дуже кремовий, дуже легенький, дуже легесенький, от гарно пальчиком тушовується, дивіться, сильно заморочуватися, щоб його розтушувати, абсолютно не потрібно. Дуже гарно підлаштовується під мою шкіру, абсолютно не виділяється, по відтінку мені підходить ідеально, взагалі відтінок нюд для мене самий крутий. Що самий темний відтінок, це я вже не знаю для кого, це прям потрібно бути дуже загорівшою, у мене він теж був, мені хтось його подарував, але я віддала його мамі, він мамі класно підходить, бо вона в мене Така досить темненька завжди. А, а я собі оставила ось цей нюд, і в мене колись був клеєр, я тестувала клеєр, це не знаю, теж це прям для світла, світло шкіри, для мене ні. Для мене нюд це просто мій ідеальний відтінок, плюс він підлаштовується, тому він для мене на всі пори року. Це зараз сім тридцять ранку, і я навіть не знаю, чи це я хорошо виглядаю, чи ні, взагалі неділя, щоб ви собі розуміли. В неділю я знімаю, також давить, мені хочеться вже її чуть-чуть підзняти, якось я ще її підніму. Так, ну що я вам скажу, фініш досить красивий, натуральний, так як я люблю, мені все, в принципі, подобається. А, ось тут я забула розтушувати, навіть не видно межі, де я не розтушувала, все прям супер класно. Фіксувати ми це все будемо сьогодні і зафіксуємо ось такою пудрою від Laura Mercier. Я ще жодного разу її не пробувала, вона в мене заклеєна, вже досить давненько лежить. Я придбала собі таку мініатюрку і мені цього просто з головою буде достатньо. Я знаю, що є дуже багато фанатів у цієї пудри. Набираю на ось такий пензлик зовсім трошечки. Мені, якщо чесно, дуже подобається пудра від Hourglass. Тому якось я навіть і не задумалася про те, що от є пудра від Лори, треба її взяти, хоча вона в мене лежить, можна взяти нею покористуватися. Якось в мене навіть такого бажання не було, бо мені дуже сильно подобається пудра від, від Hourglass, знову ж таки, повторюся. А ця досить гарненька, відразу мені підзблюрила пори, дуже дрібно дисперсна. От нічого додаткового вона не дає, не матує наглухо, ну я і набираю зовсім трішечки. Просто гарний робить такий фініш натуральної шкіри. У мене зараз цим бі бі, сі сі, вірніше, ніби я абсолютно не нафарбована. Я таке дуже сильно люблю. І пудра поки, в принципі, не погіршила цю ситуацію, мені все подобається. Давайте оформимо мої криві брови, бо я на них не можу дивитися. Я сижу в кофті, в яку, на яку я один раз нанесла замість одного пшика, пшиків два з половиною три парфума Ганімед, який я дуже люблю. У мене був в такому атлівантику дуже малесенькому, і він досі пахне. Боже, я пам'ятаю, як я тоді ним надухалася, сіла в машину, і нас почало всіх тошніти від цього аромата, бо це було прям too much, дуже багато. У мене просто закінчувалося, я думала, там нічого не пшикає, а там насправді пшикало ого-го. І це пройшло уже, напевно, ну, півмісяця точно. І він до цього часу пахне, уявляєте? Це щось неймовірне, реально. Так, я взяла олівчик від Patricia Ledo, потягнулася до нього ручка. Вже, напевно, мені треба переходити на Paese, щось посвітліше, бо брови мої практично повністю змилися, нічого в них не залишилося. Але я ще потягнулася до Patricia Ledo, і, напевно, сьогодні буде останній день, коли я його використала, або придеться просто самі трошки профарбувати бровки. Це мій олівець, коли я фарбую брови фарбою Ліві сім, сім, сім.
<laughs> Бо віршами заговорила. Це моя ідеальна фарба, яка ідеально мені підходить для мене блондинки, яка не сильно перетемняє мені брови. І от скільки би я всього не пробувала, вона моя найулюбленіша. Хочу ще раз вам розповісти про ось цей гель Зола, дати своє останнє про нього враження. Дивіться, він з класними доглядовими компонентами, він реально мені не пересушує. Це єдиний гель для брів, який мені не пересушує брови, який приємно відчувається, але в ньому є одне але. Він погано їх фіксує. А якщо в мене тільки ламіновані бровки і вони ще досить непогано тримаються, є сенс його наносити. Коли це вже брови, які місяць після ламінування і сильно вони там нічого не тримають, він мені негарно працює, мені його занадто мало, але той результат, я от зараз там мазала всякими штуками, і в мене як ніколи були абсолютно не сухі брови, вони гарно виглядали, і от навіть до цього часу вони досить непогано виглядають, хоча я їх е, ну, ламінувала, у мене після ламінування завжди все сухо. А тут все було класно, тому от дівчаткам, в кого такі пересушені бровки, я дуже рекомендую цей гель Зола, хоч він і не тримає, але він буде за вами доглядати. А те, що є догляд в складі, це завжди для мене такий, знаєте, підкуп прям конкретний. Ну що, поки що ось так, я рахую, що все прям супер прекрасно. Але далі ми будемо переходити до ось такого бронзера. Боже, дівчата, це щось космічне. Це новинка, це NYX Butter Melt Bronzer. В нього є аромат, знаєте, от прям реально дуже схожий на аромат бронзера від Physicians Formula. В них, напевно, навіть і текстура трошечки буде схожа. Він такий кремово, матовий, сухий, в нього такий сатиновий фініш. Дуже класна штука, дуже класно тушується, дуже гарно виглядає на обличчі, але дуже пігментований. У мене у відтінку нуль два. Він з таким якимось, знаєте, рожевеньким підтоном чи щось типу того, червоненьким. Мені таке дуже личить, я таке дуже люблю. <clears throat> Я люблю ось таке червоне більше, ніж риже. І от в нього для мене відтінок просто ідеальний. Але тут така пігментація, і ви подивіться, я вже практично стерла оцю штучку, я так багато ним користуюся. Беру такий великий пензлик з набору з AliExpress, ледве торкаюся, ось так, оп, чуть-чуть на всякий случай зніму на руку і починаю прибиваючими рухами рухатися по обличчі. Він дуже класний, він дуже класно тушується, в нього шикарна пігментація. Він дуже гарно виглядає на обличчі, і перший раз, коли я чуть-чуть, звісно, борщанула ним, але перший раз, коли я його наносила, мені на роботі зробили дуже багато компліментів і сказали, що це у вас таке красиве. І він відразу, подивіться, в нього такий класний відтінок, що він відразу виконує функцію і рум'ян, і хайлайтера, і рум'ян, і бронзера. І тушується просто неймовірно. От я на ручку не зняла, відразу пішла плямкою сюди, і нічого, все розтушувалося. Тут додам теж, бо на лобі не сильно видно, але Здається, це буде проблема, бо я йду сьогодні фарбуватись, ну нічого. Ось так набрала, і я відразу таким величезним пензликом не боюся, наношу, тому що він, я ж кажу, відразу в мене йде як і рум'яна, і виглядає просто якось неймовірно. На очах як тіні він виглядає дуже красиво. І от бачите, я отак взагалі не заморочуюсь, його наношу. Зараз я купила собі бронзер ще і Сісли, але щоб ви собі розуміли, в мене тягнеться рука до ось цього Нікса. Я просто в захваті, я не знаю, який перший відтінок, він там, по-моєму, ще світліший буде. Якщо ви прям білосніжка-білосніжка, можете подивитися на перший відтінок. Ну мені двоєчка, якщо ви десь така, як я, по підтону, двоєчка просто супер. Вони там ще відрізняються по відтінкам, по ще там чомусь. Да, тут немає дзеркала, тут дуже класна пластмасова упаковочка, така увесіста, софт-тач трошечки упаковочка, ну просто супер. Я реально просто в захваті від нього. Ймовірно, вам рекомендую, подивіться, як він красиво лежить, він розтушувався, трошечки він такий дав сяючий фініш і на очах просто неймовірну підложку зробив. Любов на любов. Давайте його ще сильніше нанесу на очі, просто щоб ви бачили, як він класно тушується і який в нього крутий відтінок. Я от набрала на синтетичний пушистий пензлик, але все одно зніму трошечки на руку, бо не хочу цього перебора. І я наношу його так на всю рухому повіку, тому що сьогодні мені теж тіней ніяких сильно не хочеться. Я нічого нового, у мене є нове, але я нічого не підготувала, бо не хотіла. Якось не було у мене такого <laughs> яскравого бажання. І отак, подивіться, який класний відтінок просто на всю рухому повіку. Чуть-чуть додати хайлайтера, і я рахую, макіяж повністю закінчений. Реально, нере-, реально просто неймовірна моя любов, рекомендація. З дня, коли я його отримала, користуюся просто щоденно. Рекомендую. Підготувала однушечку тіней, не знаю, хто її буде наносити, <laughs> вона точно, що мені не знадобиться. Так, далі в нас будуть ось такі рум'яна від Armani. Я ще, в мене є ще рум'яна від Gucci новенькі, ну щось я їх сьогодні достала, бо я люблю ось таке рожевеньке, це прям моя любов. Буду я їх наносити ось таким пухнастим пензликом. Це у мене відтінок п'ятдесят два. А що я вам скажу? Рум'яна класні, але чи варто по них бігти? Ні, не варто по них бігти. Якщо ви а, хочете щось собі придбати красиве, упаковочку красиву, от щось типу того, тоді да, можете придбати собі. Ну, якщо ви хочете прям купити ці рум'яна, а, бо ви думаєте, що в них щось буде унікальне, ні, в них не буде нічого абсолютно унікального. Сама стандартна текстура, нічого особливого. Я отак на яблучки щочок нанесла, такий свіжачок відразу, може чуть і борщанула, але я ж люблю, ви знаєте, рум'яна — це прям моє все. На очки наношу обов'язково, щоб бути такою прям свіженькою-свіженькою. У нас зараз вже макіяж буде повністю готовий. І залишки я наношу ось так на лоб.
Рум'яна тушуються класно, гарний рожевий відтінок. Можливо, мені варто було б взяти якийсь інакший, бо в мене вже мільярд цих рожевих відтінків. Він досить пігментований, досить схожий з рум'янами від Estee Lauder, але е, насправді ці мені подобаються більше, бо ергономічніша упаковка. Да, тут немає пензлика, але ну, він мені не сильно той потрібен, я ніколи не наношу пензлика. три і шість грам. Давайте порівняємо їх з Estee Lauder, я говорю постійно. Ага, у Estee Lauder взагалі сім грам. От такі рум'яна, я зараз зроблю два свотча, можливо, себе заспокою, що вони будуть якимось різними. Так, оп. Це у нас Estee Lauder, да, вони різні, Estee Lauder більш ягідні. Фу, фу, не купила однакових рум'ян, клас. А ці більш у нас рожеві. Да, прям дуже різні свотчі, бачите, які Estee Lauder теплі, а Armani які холодні. В порівнянні. Ну да, я навіть не знаю, що в мене є аналогічне, схоже на ці рум'яна. Давайте з Dior засвочимо. Dior, вони теж, да, десь досить такі рожеві, і побачимо, ну, зовсім інший відтінок, але просто заради цікавості. От наскільки Dior більше такі розбільоні. Я от такі розбільоні не люблю більше. Але, в принципі, всі відтіночки різні, тому я все заспокоїла і я прям щаслива. Має нічого однакового. От я не знаю, зараз ці продукти для обличчя, рум'яна, просто мені треба двадцять чотири на сім. Нічого більше не треба. Рум'яна, бронзери і продукти для обличчя. Замовила а, новий бронзер від Yves Saint Laurent. Це буде, до речі, мій, походу, перший продукт від Yves Saint Laurent. У мене немає нічого. Ні цих модних помад, бальзамів, ні консилерів, немає нічого. Так, зараз я хочу хайлайтер нанести. І знаєте, про який я подумала? Сто років не наносила свій хайлайтер від Bobbi Brown. Давайте його дістанемо. Колись я все планувала зняти моноогляд і візьму навіть такий пензлик. Теж сто років його не використовувала. Разом з цим хайлайтером і е, використаю. Ось так змішую. Колись я хотіла зняти моноогляд на Bobbi Brown, але щось пішло не так і моноогляда немає. Я вже давно віддала тональну основу, тому що якось я з нею так, вона мені подобалася, але рука не сильно тянулася, плюс вона мені не сильно підходила якось по відтінку, по підтону. Хайлайтер класний, просто хайлайтер, от прямо якийсь от взагалі супер шикарний, красивий. І мені прям сьогодні все дуже-дуже подобається. Можливо, ми його і нанесемо на всю рухому повіку, але я підготувала трошки інший продукт. Що ми вже майже закінчуємо макіяж, може, то мені треба зняти оцю штуку. Нарешті, хоча мені так з нею сподобалося, я вже там знайшла собі місце, де її примостити. Ой, вона на голову прям відразу полегшення. Дуже красивий в мене сяючий макіяж виходить. Давайте ми оформимо губки. Але перший, який попався олівчик, це у нас буде брауні від Saia. Буде красиво мені робити контур, того що в мене сьогодні буде кремова помада.
Щоб тут лише була ознака контура, шикарні олівці від це я реально недаремно їх стільки рекламують, вони супер круті. І в мене буде ось така модна помада Juicy Lip Plump від Tarte, це з набору Sephora. У мене у відтінку Honey, щось там, коротше, коричневий відтіночок отакий. Вона прям супер класна. Я робила огляди в TikTok на всі ці помади, але якось не всі встигла показати на каналі, бо я фанат помад і забуваю, що їх потрібно показувати. Але ця прям дуже красива, така коричнева, і одразу хочеться бронзера чуть-чуть додати, да? Но у нас сьогодні його не буде. От не знаю, що мені хочеться з цим макіяжем зробити, з цією помадою щось не вистачає. Ну нічого, ми ще все поміняємо. Помада, до речі, з холодочком, така чуть-чуть пощіпує мені губки. Так, я візьму олівчик в дереві, звичайний, просто чуть-чуть промалюю війковий контур. Було прям супер непомітно, але якогось коричневого акценту хочеться додати. Отак, дивіться, супер натурально, от з дерев'яними олівчиками завжди можна такі штуки провернути, пальчиком десь щось підтушувати. Чуть затемнити, і дивіться, як відразу гарно, натурально виходить. От з олівчиками в дереві завжди таке без проблем, якщо ви потім ще якимись тінями для брів це зафіксуєте, буде все прям класно триматися. Рекомендація отак спробувати і все відразу пальчиком підтушувати. Тут його забагато, я ще його дотушую, бо тут мені не подобається, як я багато його нанесла. Ну, тут теж додамо. Все, красиво, очень красиво. У мене є тут така краса від Sinart. Дуже красива штука. Взагалі це Diamond Highlighter Pro, але ми це не будемо використовувати як хайлайтер. Це просто такі блискітки, які я нанесу на рухому повіку. Вони золотисті, дуже красиві, просто реально блискітки, які ми, я замінила свої блискітки від, як же ж він називався, господи, Diamond Highlighter від Hean. Я його віддала, а залишила собі ось цю штучку. І от так у нас вийде. Достатньо вже, знаєте, так, по-святковому, красиво, мені подобається. А навіть подумаю, що, можливо, тут краще би виглядали рум'яна від Gucci, але ми їх протестуємо в наступних відео. Трошечки туші Sky High взагалі її не оцінила, дуже швидко висохла, вона вже у мене ледве малює, хоча їй і трьох місяців, напевно, ще немає, не пам'ятаю, коли її купила. А, ну, вона маленько в мене часу, і взагалі я не так багато фарбуюся тушами, тому вона могла би чуть-чуть довше послужити. Не дуже я сильно її оцінила, але вона є, тому користуємося. Я от зараз, напевно, останній раз її нафарбую і вже кину в порожні баночки. Наприклад, панорама мені більше подобається від L'Oreal, але хочеться ще помалювати, бо якось дуже-дуже мало часу вона в мене була.
Нічого в ній особливого для мене немає. Відтінок прикольний, але щоб сказати, що я побігла би за ним, ні, я би побігла би за відтінком від Burgundy Brown, но ось цей просто Burgundy, ні, я би за ним не побігла, абсолютно не заморачувалася би і не хотілося б мені її повторити. Ну що ж, і ось такий макіяж наш у нас вийшов в результаті. Мені здається, все так, як я люблю, все реально в моєму стилі. Ну, от так, якась я не експериментатор, ви знаєте, за чим до мене йти, за сяючою шкірою, за красивими тонами, за красивими рум'янами, це, будь ласочка, до мене. Все інше, напевно, на жаль, до інших блогерів, бо я не по продуктам для очей, от від слова зовсім мій макіяж, ось це максимум. Ну що, давайте пройдемося. Erborian, просто космічний космос, супер круті продукти, дуже вам рекомендую. Консилер мені сподобався. Тут у нас у ньому, так, що це? десять мілілітрів. Дуже класно для консилера, багато. І в ось такій мініатюрі тонального крему п'ятнадцять. Я думаю, що вам достатньо ось так мініатюрки взяти, вам її на півроку вистачить, ну не знаю, хіба ви дуже багато фарбуєтеся. Якщо вам сильно немає що перекривати, оцей сі сі просто космос. Дуже гарно, ледве вирівняв мені тон. А, до речі, є тут тальк в складі чи немає? От в цьому саме тальку немає, а бі бі немає. Раніше, мені здається, тут був тальк, тому або його забрали, або його тут просто немає, бо мені не попадається в очі. Тут хімічні фільтри, буде класно підходити для чутливої шкіри, для проблемної дуже рекомендую. Просто Erborian – це найкращі тональні основи. От реально, я все готова віддати, залишити тональні основи Erborian дуже люблю. І не забувайте про мою знижечку, спробуйте. Консилер теж дуже крутий, дуже натуральний, дуже гарно підлаштовується, комфортний і, ну, прям, прям реально круто. Однозначно буде тягнутися рука і сто відсотків я його нікому не віддам. Дуже гарний, натуральний. Просто ніби в мене зараз на шкірі немає нічого, крім моєї шкіри, рум'ян і все. Дуже красиво, просто однозначна рекомендація. Пудра від Laura, вона поки що класно все заматувала, але треба тестувати. Я в наступних відео обов'язково розповім детальніше, але поки що мені все подобається. Бронзер NYX – це космос космічний, це сто відсоткова рекомендація, це один з найкращих бронзерів, які я тестувала за все життя. Це неймовірно красиво, це гарно тушується, це дуже пігментовано, з ним не потрібно борщити, але він крутий. От я рекомендую передивитися до нього, плюс це новинка, якщо ви любите новиночки, то звернути увагу, де в будь-якому випадку він неймовірний, дуже рекомендую. У нас рум'яна Armani, класні, класний відтіночок, хто любить таке рожевеньке, я думаю, ви оціните. Шикарне пакування, бренд Armani взагалі в моє сердечко потрапив, я хочу купити ще їхніх продуктів, обов'язково щось ще придбаю. Дуже круто. Продукт від Tarte, дуже приємний фініш, легесенький, зовсім ненав'язливий холодок, гарні сочні губки, крутий відтінок.
Теж рекомендую. Продукти сьогодні були всі супер класні. Іншу частину ви бачили, я не буду на них зупинятися, ви знаєте, що я, вас, що я їх люблю. І я вам вдячна за те, що ви додивилися це відео. Бажаю вам тепла, бажаю вам любові і сил, натхнення і, і просто всього найкращого. Я всіх сильно люблю, обіймаю. Дякую, що ви додивилися це відео. Надіюся, ви сумували за мною так само, як сумувала за вами я. І до скорих зустрічей. Па-па!